Всім привіт! З вами знову Grand, і сьогодні вирішив зробити, надіюсь, цікаве відео для вас, де розкажу цікаві дрібнички та поради для новачків, про які має знати кожний гравець. Розділимо це відео на 10 пунктів. Зараз занадто мало відео на таку тематику. Надіюсь, вам це сподобається та буде корисним. І тоді я зможу випустити другу частину. А поки бажаю вам приємного перегляду. І хотів би почати з першого пункту, це виділення селян та закріплення їх за кнопкою, яка вам буде найзручніша. Це все дуже просто. Виділити потрібну кількість селян та натиснути Ctrl-1, та виділити іншу кількість селян та натиснути Ctrl-2. І тепер вони в мене закріплені за цифрою 1 та цифрою 2. Можна виділити ще ось так. Натиснути Ctrl-1 та інших 6 Ctrl-2. І тепер вони поділені ось так. Другим пунктом буде невеличкий лайфхак для зняття обмеження з камери. Для цього нам потрібно зайти в меню гри, налаштування, відео, зняття обмеження з камери. Прийняти. Тепер ми можемо віддаляти камеру далі. Третій пункт – це правильна побудова будівель. Так як в нас вже є виділені селяни, першою групою селян ми можемо побудувати міський центр. Ставимо його чим ближче до виділених селян. Не тут десь, не там, а чим ближче, щоб не втрачалася ефективність побудови, а селяни відразу йшли будувати міський центр біля себе. Другою групою робимо те ж саме. І тепер бачите, у нас міські центри побудовані один біля одного. Першою групою виділяємо її знову на одиничку, беремо млин і ставимо його через Shift. І селяни підуть будувати млин тільки тоді, коли добудують міський центр. Другою групою робимо те ж саме, тільки ставимо кузню. Не забуваємо вмикати міські центри. І поки будується млин, ми можемо через Shift поставити склад. Так само робимо з казармою, другою групою селян. Суть третього пункту – це побудова всіх будівель чим ближче одна до одного, щоб не втрачався час побудови та ефективність побудови. Пункт 4 – це розвідка селянами для пошуку золотих шахт. Поки наші будівлі будуються, ми можемо виділити селяна, який виходить з міського центра, та розкинути його по карті для пошуку шахт. Це робиться дуже просто. Беремо селяна, зажимаємо Shift, кляцаємо правою кнопкою миші, наприклад, сюди, потім тут, можна ще тут, можна тут і повернемо його назад на базу. Тепер він зробить повністю круг і повернеться назад на базу. Робимо так само з другим. Сюди, сюди, сюди. Також це можна робити через меню-карту, яку щойно побачили. І третього так само можна розкинути сюди. Я думаю, вистачить не більше трьох.
Після того, як ми знайшли всі золоті шахти, зробимо головну розвідку. Це є у нас барабанщик. Замовимо 4 барабанщика з казарми, зачекаємо, поки вони вийдуть, і розкидаємо їх по 4 кутках. Першого можна ось сюди, другого можна сюди, третього тут і четвертого тут. Тепер у нас буде повна та основна розвідка. Наступним важливим пунктом є охорона для будівель, які захоплюються. Обираємо юнітів, які ми бажаємо поставити на охорону. В моєму випадку це пікінери. Вибираємо, наприклад, кількість 37 пікінерів. Натискаємо букву G, українську букву П, на будівлю, яку ми бажаємо захистити. Також можна поставити на ринок, на міський центр, на кузню та на академію. Як ми бачимо, йде два пікінера на охорону. І вони будуть стояти біля тієї будівлі, на яку ми поставили їх завжди. Найважливіший шостий пункт – це удосконалення у млині, у академії та в кузні. У млині можемо взяти збирання їжі плюс 140%. Академія – збирання їжі плюс 40%. Та у кузні ефективність полів та кількість їжі плюс 100%. Це три удосконалення, про які не можна забувати на початку, та потрібно їх відразу брати. Пункт номер 7. Як зробити формацію? Для того, щоб зробити формацію, нам потрібно зайти в казарму, замовити одного барабанщика та одного офіцера, після того виділити військо та зробити мінімальну формацію з 15 чоловік. Максимальна формація в нас може бути 400 чоловік. Це дуже просто. Нажимаємо на офіцера та вибираємо формацію, яку ми бажаємо зробити. І тепер вони в нас йдуть всі разом. Можна зробити ось таку формацію. Можна зробити ось таку формацію та квадратну. Восьмий пункт – це управління військом. Виділяємо військо, яке нам потрібне. Ми можемо як поповнити загін, так і розпустити. Натискаємо «Розпустити загін». Як ми бачимо, у нас пропала формація. Зберемо її назад. Наступне – тримати позицію. Якщо ми це натиснемо, наше військо буде стояти на одному місці та зовсім не рухатися, навіть коли повз нього буде проходити якийсь ворог. Далі рухатися і атакувати. Ми це можемо натиснути на латинську букву А. Виділяємо військо, натискаємо А, у нас з'являється меч. Клацаємо правою кнопкою мишки, і наше військо йде в атаку. І буде зносити всіх, хто йде йому назустріч.
Наступний пункт – заборонити атаку. Коли ми це натиснемо, наше військо взагалі не буде вступати в атаку, навіть коли будуть атакувати його. Наступним дев'ятим пунктом є оборона, а саме побудова частоколу. Вибираємо одного селяна, нажимаємо на частокіл, зажимаємо кнопку Shift та проводимо. Щоб зафіксувати його, наприклад, в цьому місці, потрібно просто затиснути ліву кнопку мишки, не відпускаючи Shift. Можемо це зробити декілька разів. Щоб побудувати його, потрібно просто кляснути два рази ліву кнопку мишки. Тепер він починає у нас будуватися. Щоб це було ефективніше та швидше, можна розкинути ще декілька селян через невелику відстань. По одному. Ось так і ось так. Бажано побудувати частокіл до 15-ї хвилини, а саме до закінчення миру. Можна це робити десь на хвилині 10 або 11. Це дасть вам час, щоб краще розвинутись та зробити кращу оборону проти вашого противника. Наступним заключним пунктом по вашим проханням є, як правильно ставити склади та яка кількість влізе на те чи інше дерево або камінь. Дивіться, покажу, як неправильно ставити склади. Ось так і ось так. Чи ось так, це зовсім неправильно, тому що ефективність видобутку ресурсів буде нульовою. Правильно поставити його ось так і ось так. Тому що всі ресурси зносяться у верхній правий кут. Так само з камнем. Так і ось так. Чим ближче, тим ефективніше. Приблизно на ось це дерево поміститься 50-60 селян. Там їм буде комфортно, не більше. Так само приблизно і на цей камінь, до 50 селян. А зараз закріпимо все те, що ми сьогодні переглянемо. Виділяємо селян та починаємо будувати. Ставимо перший міський центр, ставимо другий міський центр. Через Shift першою групою ставимо млин та чекаємо. Після побудови міських центрів відразу ставимо другою групою кузню. Натискаємо двічку, ставимо кузню. Не забуваємо запускати міські центри, точку збору ставимо десь приблизно сюди, біля млина. Першою групою через Shift будуємо склад. Другою групою ставимо відразу казарму. Ті селяни, які виходять з міських центрів, допомагають будувати будівлі. Ставимо ринок першою групою селян. І селяни, що виходять, підводимо ближче до побудови будівель. Ставимо академію. Запускаємо пікінерів, беремо прокачку у млині.
Чекаємо, поки добудується ринок, та робимо перші обміни. Це 5000 вугілля на дерево та 4000 заліза на камінь. Тією ж групою ставимо другу казарму. Після того беремо прокачку у кузні. Другою групою селян будуємо відразу дипломатичний центр. Першою групою займаємо дві шахти, а саме залізну та золоту. Та продовжуємо видобувати їжу. Запускаємо другу казарму, беремо прокачку в академії, виділяємо пікінерів та розставляємо охорону на потрібні нам будівлі. Запускаємо дипломатичний центр. Готово. Що ж, дякую за вам за перегляд цього відео. Надіюсь, для когось воно буде корисним. Можливо, щось сказав неправильно, то прошу поправити мене в коментарях. Це виключно мої знання, якими я хотів поділитися з новачками цієї гри. Якщо вам сподобалось, то напишіть про це, та чи варто робити взагалі другу частину цього відео, що саме ви би хотіли дізнатися та побачити для себе. Мені важливо слухати та читати ваші ідеї. До нових зустрічей!